Хочете оновити домашній текстиль? Думаєте, добротні рушники зі стовідсоткової бавовни коштують шалених грошей? Тоді у Розпакуй T V є що вам запропонувати. Бавовняні рушники «Традиція» – ідеальне поєднання преміум якості та неймовірної зручності. А ціна усього від дев'яноста дев'яти гривень. Так-так, усього від дев'яноста дев'яти гривень. Рушники «Традиція» виготовлені зі стовідсоткової бавовни вищої категорії, що забезпечує максимальну поглинаючу здатність і м'якість. А ще натуральна бавовна – це дуже міцний та зносостійкий матеріал. Недарма наші бабусі та мами його так люблять. Великий вибір розмірів дозволить підібрати оптимальний варіант для вашої ванної кімнати. А ще краще зібрати комплект у єдиному стилі. Поєднання яскравих кольорів та класичного дизайну робить ці рушники не лише практичними, а й красивими. У колекції незвичайний рожевий, строгий темно-синій та вишуканий горіховий кольори. Замовляйте, поки рушники є у наявності. Бавовняні рушники «Традиція» усього від дев'яноста дев'яти гривень. Преміум текстиль за розумною ціною. Телефонуйте!